В продажі Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном в повному приводі фор моушн. Автомобіль без підкрасів, в рідній фарбі, з панорамною стелею, ксеноновими фарами, шкіряним салоном з пам'яттю сидінь, преміальною музикою Dynaudio. двісті п'ятдесят чотири пробігу, стан руля автомобіля. Звичайний автомат не Д С Г, ручник автохолд та камера заднього виду. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте.